Всім привіт, друзі, ви на каналі Fast Money. Сьогодні я вам хочу розказати, на мою думку, саме найкращий клікер, який дасть жирний дроп, це Tap Swap. Це на мою думку так. Тут дуже все, типа, чітко. Зараз дивіться, яка тут характеристика. Грає зараз двадцять п'ять мільйонів користувачів. Накоплено всього п'ятдесят вісім там мільярдів, мільярдів, сімсот дев'яносто шість там мільярдів. Щось я, коротше, не розумію, ну цей проект, мені здається, що він взагалі буде топовий. Так що посилання залишу я знизу під відео. Тут є бусти, ось є. Тут мені нравиться ця. Дивіться, як тут все гарно, все чітко, типа, тут графіка дуже прикольна, так що мені кажеться, що дроп буде хороший. Рефера-, реферальна система є, у мене сто тридцять рефералів. Тут дуже хороша рефералка. Також дивіться, скільки є завдань. Зразу ви заходите, ви можете отримати шістсот, почти мільйон монет, ви розумієте? І ви можете так прокачатися. Також тут є ліга, ви проходите в другу лігу, вам дає за це теж монети. Що тут ще є у нас? Ось, дивіться, мільйон монет ви зразу е, прокачується тут. Е, за двісті тисяч ви купуєте бота, він вам фарми. Ви зразу можете е, купити бота, зразу перейти по моєму посланню, вам дають ще. Якщо ви пройдете по моєму посланню, вам дають там десять тисяч чи скільки ще плюс десять тисяч, і ви ще можете прокачатися. Коротше, друзі, посилання залишу під відео. І також на свій телеграм топовий. Тут, де зараз тисяча шістсот підписників, хом'яки, я тут також залишу знизу під відео. Підписуємось і будемо